Мені дуже класно. Багато різних емоцій, але в загальному дуже-дуже прикольний досвід, дуже класно. Але я задоволена результатом, бо я бачила очі людей, я бачила їхні реакції, бачила їхній відгук, відкриті серця, оці обійми. Це, це дуже підбадьорює і дуже е, дає ось цього задоволення, якого я шукала. Коли забувала, що робити далі, коли розуміла, що щось протупила, не ту послідовність обрала, е, найбільше переживала, а що я зараз, раптом я щось зроблю таке, що нашкодить комусь. Тобто це моя найбільша фобія – нашкодити. Глядачі, глядачки були дуже класні, вони були уважні, вони були вдячні, як на мене. Вони відчували мене, і я відчувала підтримку від них.
Хочу відмітити е, дуже корисну річ для Джокерки – це те, що достатньо швидко люди почали сьогодні виходити на інтервенції, е, і легко тобі це вдалося. Можливо, була вистава така, можливо, глядачі і глядачки. Але були моменти, коли люди говорили, що ну, то я посиджу. І ти не здавалась. Ти роби, ти казала їм, а спробуйте. І при цьому це не було ніяк нав'язливо і все, але це було про те, що а може все ж таки да? Але може так, може так. І я прям захоплювалась, як ти не відпускала людину, поки вона не дасть відповідь, що я точно не піду на, на сцену, або така, ну хорошо. І я, ну, це дуже крута якість, і ти бачила всіх, хто могли. Ну, тобто ці потенційні інтервенції, чула їх, бачила, викликала на сцену.
А діти – це для мене звична стихія. Мені з ними набагато звичніше, ніж з дорослими, ніж з дорослою аудиторією. Тому ті шуми, які були, вони були дуже природні для мене. Я відчувала оце плече, я відчувала, що можна спертись, відчувала, що е, можна покластись. Були моменти, коли я з чимось не погоджувалась, були моменти, коли я бачила по-своєму, але я десь там проявляла цю довіру і думаю, окей, спробуємо так. Були моменти, де я наполягала на своєму. Я не до кінця була впевнена, що внутрішньо переміщені люди чи особи мене потребують, і що я їм якимось чином можу допомогти. І я переконалася, що я можу, і я їм потрібна. І є ще щось, що я можу для них робити.